Христос воскрес! Згадаємо події того часу. Неймовірний сум обіймав серця послідовників Христа. Марія Магдаліна та інша Марія йдуть до гробу Христа, аж раптом зустрічають там Воскреслого, який вітає їх словом. Прочитаємо з Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ з дев'ятого вірша. Радійте! Вони ж підійшли, обняли його, Ісуса, ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, хай вони йдуть у Галілею, там побачать мене. Коли ж вони йшли, ось дехто з осторожи до міста прийшли та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравшись зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків і сказали: розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. Переможне Воскресіння Господа. В учнів Христа суміш почуттів шоку та невимовної радості. У ворогів Ісуса розчарування та відчуття поразки, бажання усіма силами приховати незаперечну істину. Тут вже не стоїть питання Воскресіння Сина Божого було чи ні. Питання в тому, підкоритися цій очевидній істині, для всіх очевидній чи ні. Первосвященники розуміють, якщо прийняти те, що звершив сам Бог, треба повністю змінювати своє життя, відмовлятися від влади, стаючи разом із послідовниками Христа не володарями, а покірними рабами Ісуса.
Не бажаючи втрачати земне положення, супротивники Господа продовжують боротьбу з його послідовниками. Читаємо з Дій апостолів, п'ятий розділ з двадцять восьмого вірша. Чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити на нас. Відповів же Петро та сказали апостоли: Бога повинна слухатися більш, як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. Члени Синедріону відчувають відповідальність за злочин розп'яття Сина Божого. Проте вони намагаються перекласти провину на апостолів, кажучи, хочете кров чоловіка того припровадити на нас. Цікаво, що так схильні чинити люди. Світські, коли чують заклик християн до покаяння, і ті, хто називають себе християнами, коли їм вказують на свідомий гріх та потребу змінити своє життя. Всі вони починають у відповідь у чомусь звинувачувати тих, хто їх викриває у гріху. Але сенс перемоги та воскресіння Господа, як ми читали, дати покаяння для прощення гріхів. Тим, хто зробив вірний вибір і підкорився істині, Господь дає веління присвятити себе звіщенню Євангелії, навчаючи виконувати заповіді Христа. Саме виконуючи заповіді, ми підтверджуємо покору істині, що Син Божий воскрес. А ще Воскресіння відкриває неосяжне майбуття для віруючих. Прочитаю з послання до Ефесян, другий розділ з четвертого вірша.
Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Воскресіння Христа. Перемога над гріхом та смертю відкриває нам можливості стати причетними до цієї події. Вже у земному житті ми духовно перебуваємо з Ісусом Христом у Його славі та у всій повноті маємо безмірне багатство благодаті. Подивіться, як ваше життя змінилося після того, як ви визнали Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. У кожного християнина багато свідчень Божої милості та любові. Хтось отримав зцілення, когось Господь спас в тяжку годину від смерті. Хтось відновив з близькими стосунки, які дуже довго не міг налагодити. Все, що звершив Господь, залишається дієвим та актуальним назавжди. Повторю, все, що звершив Господь, залишається дієвим та актуальним назавжди. Мудрий Соломон писав: «Я знаю, що все, що Бог робить, воно застається навіки». Є така важлива особливість. Не тільки остаточна перемога Христа значима для християн, але й певні кроки Господа до перемоги можуть повторюватися дітьми Божими. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, сьомий вірш. Він казав: «Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути і воскреснути третього дня».
І ми, навіть ставши дітьми Божими та громадянами Царства Небесного, все ще перебуваємо під світською владою та впливом безбожних оточуючих людей. Страждання зазнаєте в світі, попереджає Господь своїх послідовників. Усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, гарантує Святе Письмо. Як і Христос, ми маємо підкорятися земній владі у всьому, окрім гріха. Тому слова, що ми будемо видані до рук грішних людей, певною мірою стосуються і нас. А наші плотські бажання мають бути розп'яті. Але якщо ми вийдемо переможцями у цих випробуваннях, то воскреснемо, як і Господь. Свого часу апостоли, встоявши в переслідуваннях, мали перемогу у виконанні найвеличнішого доручення. Згадаю про нього з Дій апостолів, четвертий розділ, тридцять третій вірш. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Ось секрет великої благодаті на нас, попри обставини та супротив оточуючих, свідчити про воскресення Ісуса Христа. Але велике доручення звіщення Євангелія – це не тільки на спасіння грішних, але й умова слідування християн шляхом спасіння. Читаємо з послання до римлян, десятий розділ, дев'ятий та десятий вірші. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Згадаємо шлях до виконання волі Божої апостолів уже після Воскресіння Христа. Читаємо з Євангелія від Івана, двадцять перший розділ, третій вірш. Говорить їм Симон Петро: «Піду риби вловити». Вони кажуть до нього: «І ми підемо з тобою». І пішли вони, і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили.
Незважаючи на явлення Воскреслого та повторення наказу йти звіщати Євангелію, апостоли вагаються та вирішують повернутися до звичайної роботи. Господь знову спрямовує їх на виконання волі Божої. Хіба не буває і у християн схожої ситуації, коли вони занурюються у роботу, бізнес, вважаючи, що зараз вкрай важливо вирішити свої проблеми, питання, та нехтують благовістям, служінням. В згаданій історії Петро без вагань полишив неймовірний улов та кинувся назустріч Ісусу. Але, як написано далі, інші ж учні, що були недалеко від берега якихось ліктів із двісті, припливли човником, тягнучи невода з рибою. Як же важко буває залишити мирську марноту та бігти до Христа, відкинувши думки про такі термінові життєві справи. Бігти до того, хто обіцяє, що тоді все це вам додасться. Та згадана історія зустрічі з Воскреслим продовжується. Євангеліє від Івана, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Апостолу Петру після слабкодухості потрібно було відновлення, на що й спрямовує свої дії Христос. Любов до Бога є першою та найбільшою заповіддю, але любов підтверджується певними конкретними діями. І доказ нашої любові – це віддане служіння Воскреслому. На ствердження апостола, що він має любов до Ісуса, Господь доручає йому служіння. Якщо християнин любить Бога, то обов'язково служитиме йому. Кожен тими дарами, які отримав від Господа. Якщо ж не маємо служіння в церкві, чи припинили його, значить, нам потрібно досягати любові, чи повернутися до неї. Тож перевіряємо свої серця, чи виконуємо волю Божу, чи благовістимо, чи служимо в церкві тими дарами, які Господь дав нам. Чи свідчимо про любов Христову своїм ближнім, хоча б у ці святкові дні? Чи переповнює наші серця благодать Божа та виливається любов'ю на тих, хто поряд? Певен, що у багатьох саме так. Чи, можливо, солодко спимо сном духовним? Тоді згадаємо слова апостола Павла, послання до Ефесян, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Як же легко і непомітно можна, не пильнуючи, духовно заснути. Але якщо ми дійсно воскресли із Христом, то докладемо зусиль або благовістити оточуючим та підтримувати народжених згори. Ісус спорядив нас для цього всім необхідним. Згадаємо ще одну зустріч учнів з Воскреслим. Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, з дев'ятнадцятого вірша. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого».
Незважаючи на доручення звіщати Євангелію, поки що в Єрусалимі, апостоли сховались від юдеїв в будинку. Господь знову з'являється та наповнює учнів Духом Святим, повторюючи, що Він їх посилає звіщати Євангелію. Ми знаємо, що Господь оселився в наших серцях Духом Святим під час народження згори. Та, на жаль, можемо зволікати з благовістям, служінням. Тоді Господь неодноразово знову торкається своїм Духом через Слово Боже, проповіді, настанови, спонукаючи приносити плід Господу, до чого ми і покликані. Ось і знову Воскреслий звертається до своїх дітей, нагадуючи про наше покликання. Послання до Колосян, третій розділ, перший та другий вірші. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Амінь.